Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вчора я мав один ефір, і в часі ефіру ведуча запиталася про те, як ми, українці, які переживаємо на даний час війну, можемо не знеохотитися, не зневіритися, а далі боротися і йти. Це питання не було не тільки ведучої, мабуть, це питання ставить собі не один українець, тому що війна змучує, війна знеохочує, оскільки на війні найбільшою трагедією є те, що гинуть люди, гине чийсь син, чиясь дочка, внук, тато, брат чи сестра, чи взагалі гинуть люди, дорогі нам. І очевидно, що якщо гине хтось дорогий у нашому житті, то життя вже ніколи не буде таким, яким воно було перед тим. Люди, близькі люди, друзі відіграють надважливе значення у нашому житті. Я також належу до тих, які щодня ставлять собі питання про те, як зберегти віру і ще й іншим її передати. І, очевидно, відповіді шукаю через віру у Євангеліях. Якраз слідуємо часом Великого посту, то є така мандрівка, яка нагадує нам 40-денний піст Ісуса Христа у пустині і провадить нас до Воскресіння Христового. І от я спробував прочитати оці страсні Євангелії, але під ключем апостолів Христових, тобто їхніми очима, як вони крокували до Єрусалиму. Пригадуєте, коли Ісус йде до Єрусалиму, то Він три рази попереджає своїх учнів, що Син чоловічий, тобто Він має в Єрусалимі страждати, бути вбитим, але він на третій день воскресне. І вони не розуміють, про що він говорить. Чому? Бо вони мали уявлення своє про те, яким має бути Месія. Що він має відродити царство Давида, що він має бути великим провідником, вождем, ми би сьогодні сказали, національним лідером, який збере навколо себе прихильників і вижене окупантів, римлян, з землі обітованої, землі, на яку їх привів Господь Бог. Однак вони йдуть до Єрусалиму, в Єрусалимі навіть пробують, коли прийшли воїни від первосвященника арештувати Ісуса, пробують боротися, зокрема апостол Петро, витягує меч, але Ісус йому каже: сховай його назад. І в той момент, здається, і сам Петро, і всі апостоли зрозуміли, що, мабуть, щось не так. Я думаю, що не в одного з них промайнула думка, а може, то не той вибір, може, це не Месія, може, ми помилилися. І, мабуть, так сталося, тому що вони всі повтікали. Вони всі повтікали, кожен до свого дому. Навіть апостол Петро, який був найстарший, який любив Ісуса, хоча був з характером, і йому докоряв за різні речі, враховуючи, що він був старший віком, він також подався назад. Зрештою, про розчарування апостолів говорить також і євангелист Лука, який каже про двох учнів Христових, Луку і Клеопу, які поверталися до свого дому, до міста Емаус. І Христос до них наблизився, але вони його не пізнали, і вони розповідають їм їхню життєву трагедію. Тобто, що вони вибрали шлях піти за Христом, вони сподівалися, покладали на нього надії, але тут раптом його розіп'яли. І далі звучать наступні слова. А ми сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїля.
Але зауважте, що Ісус їм не докоряє. Він починає їм пояснювати, для чого все це було потрібно. Він цитує пророків і каже, що пророки провіщали ще давним-давно про його прихід, що так має статися. І вони починають його слухати, і в них починає горіти серце. Тобто в значенні палати, бо тому що вони починають наближатися до істини, до розуміння того, що він їм говорить, аж до того ступеня, що коли наближається вечір і Ісус вдає, що має простувати далі, вони його запрошують до себе. І саме в момент, коли вони сиділи за вечерею, він взяв, розламав хліб, і то був знак тайної вечері, і по цьому вони пізнали, що то він, але він зник від них. І вони самі кажуть, а ми ж відчували, що щось не те діється, бо коли він говорив, в нас серце палало в грудях. Сьогодні багато людей, молодих, старших, мене найбільше болять підлітки і молодь, що вони відходять від Бога, від віри, перестають ходити до церкви, молитися. Очевидно, бо не мають відповіді на питання, яке вони ставлять. Боже, якщо ти можеш все, якщо ти є, то зупини цю війну. А якщо ти не зупиняєш, значить тебе нема, і я перестаю в тебе вірити. Тобто такий протест молодечий складають. Очевидно, людей молодих можна зрозуміти. Чому так стається? Знаєте, мабуть, у цьому винуваті кілька факторів, крім самої людини. Це і неправильний, в першу чергу, образ Бога. Зауважте, що у християнстві, у наших спільнотах, ми досить часто зводимо Господа Бога до того, який має виконувати наші бажання. Хоча кажемо, Боже, нехай буде воля Твоя, але завжди просимо про нашу волю. І це само зрозуміло, що людина просить про те, що їй найбільше болить. Зрештою, Христос каже, просіть і дасться вам. І пам'ятаємо, що Ісус, Син Божий, навіть сам, коли був у Оливному городі, то Він молився про те, що, Боже, якщо можливо, нехай омене мене ця чаша, але нехай не моя, а Твоя буде воля. Ісус був правдивим Богом і правдивою людиною, Богочоловіком, як ми кажемо. І Він переніс ті всі страждання і смерть Як людина, зрештою, про те, що і він знаходився в дуже тяжкій ситуації як людина і розумів той біль людський, є слова його, які він промовляє на хресті, які виглядають на перший погляд словами розпачі, що кажуть: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Це слова з 22-го псалма. Хто хоче, можете собі перевірити. Сьогодні ці слова «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» є словами дуже багатьох з нас. Бо тому що ми терпимо і, напевно, хочемо порятунку від Бога. І я вам скажу, і немає іншого порятунку, крім Бога. Бо, щоб зупинити війну, я не бачу людських шляхів, то тільки мусить бути Боже чудо. Очевидно, Бог творить чуда через знаки природи, через катаклізми, але найчастіше через людські серця, змінюючи їх. І ми також вважаємо, що певні серця неможливо змінити, але погляньте на Євангеліє, сама зустріч Христа з митарем Закхеєм, закостенілим чоловіком, який своїх обдирав, змінили його цілковито, що він каже: «Господи, я половину майна мого дам убогим, а кого я скривдив, віддам учетверо». І тут важливо і нам витривати у тій дорозі за Ісусом. Бо хресна дорога – це не є тільки дорогою Ісуса Христа, це і кожного з нас, і в тому числі нас як народу. Коли останніми днями я так собі мав вільні хвилі, я читав твори ідеологів українського націоналізму, тих, які говорили про нашу державність у часи, коли її не було. І погляньте, всі як один з них говорили, що нас чекає війна довго тривала з Московією, з Росією. Про це говорили не тільки вони, про це говорив весь нарід. Люди, які деколи не мали закінченої школи, говорили, що ще прийде час, зіткнеться Україна з Росією. Чому? Тому що це є війна не тільки зброї, це є війна двох різних світів.
Світу добра і світу зла. Я не маю жодних сумнівів, що саме Росія уособлює той світ зла. Зверніть увагу, що історія Росії пов'язана з вбивствами, концтаборами, тюрмами, поневіряннями, насиллями. Вся історія. Вся історія. Їх завжди тримає ота могутність, велич та гординя. От вони задля тієї гордині, щоб її заспокоїти, йдуть на вірну смерть. І ця гординя є до сих пір присутня, і вона настільки засліпила очі їм всім, що навіть Російська православна церква недавно назвала війну з Україною священною, тобто піднесла немовби до рівня божественного. Це свідчить про велику деградацію цієї інституції, яка відходить від того, щоб бути церквою. Мені шкода, що багато це не розуміє, особливо єрархів, священників, монахів, монахині, вірних Московського патріархату в Україні. Це треба просто співставити з Євангелієм і побачити, як у білий день контраст, що сучасна Російська православна церква, Московський патріархат абсолютно відійшла від Христа, абсолютно відійшла від Євангелія. І жодні канони тут не є якимось усправедливленням. Але мова до нас. Що нам є важливо? Нам є важливо не опускати рук, бо тут є життя, боротьба не за, скажімо, за щось, але чи ми виживемо як нація, чи ні. Бо цього разу вже ніхто не буде висилати українців в концтабори. Можете тут, мов, бути певні. Цього разу вони прийшли, щоб з нас знищити цілковито. Буча, Ірпінь, інші місця, що ті, яких ми не знаємо, є явним свідченням того. Вони будуть вбивати і вбивають всіх підряд. Це є люди, які опутані дияволом. І проти диявола його зупинити може тільки всемогутній Бог, який не бореться таким чином, що він має сумнів, чи він переможе, бо Бог є всемогутній, адже диявол – це є упавший ангел, який відпав від Бога, згордівши. Бог знає час і місце, коли це має статися. Зрештою, Ісус Христос, коли має йти на смерть, І стає до святої вечері з учнями своїми і каже: «Настала година». Тобто вся його життя зміряє до тієї години, однієї, яка є годиною істини, яка саме покаже всім, що Син Божий прийшов на землю. Це є година смерті і воскресіння. І, очевидно, я розумію деколи людей, які переживають за своїх рідних, близьких, дітей, внуків, що ті тратять віру, відходять від Бога. Бо я це бачу. І треба собі усвідомити, що ми не є тими, в руках яких все можливо. Ми маємо слово у себе в устах, ми маємо приклад життєвий. І я переконаний, що Господь Бог знайде спосіб промовити до тих, які зневірилися. Він нікого не покине. Як прийшов до апостолів, пояснив їм, що було потрібно, щоб все це сталося, так і прийде до кожного, хто зневірився, знеохотився війною. А в тому, що Росія впаде, я не маю жодного сумніву. Я тільки хотів перестерегти перед наступними помилками, якими ми не можемо допустити. Це є підхід до війни як до такого часу, де от буде швидка перемога. Нас так налаштовували інформаційно. От бліцкриг буде. А це війна з таким противником, якого боїться цілий світ. Подивіться, як сьогодні показується вся правда про світ. І про Росію, і про Китай, і про Америку, і про славне НАТО. Все вийшло наверх. Дуже виразно видно гнилизну світової системи міжнародних відносин, яка просто-напросто є поверхневою, у якій людська думка, людське життя не рахується. Ну, уявіть собі, якщо деякі американські чиновники кажуть, що не треба бити ракетами чи дронами по нафтогазових родовищах у Росії, тому що це завдасть шкоди світовій економіці. І ніхто не звертає увагу на те, що в Україні гинуть люди, що зникають цілі сім'ї, села, міста. Це свідчить про великий фальш. Про те, що демократію можуть будувати люди не тільки які вміють підняти руку, яких є більшість. Демократія має сенс тоді, коли руку піднімають, голосують за того чи не іншого кандидата чи ідею люди свідомі.
Люди свідомі, ким вони є, люди свідомі, що вони хочуть, люди інтелігентні, які є такими, що можуть брати з уроків життя. Бо в іншому випадку це натовп буде. І, як на мене, нам зараз, крім всього, дуже потрібно, як митрополит Андрей казав, дуже фахових провідників. На превеликий жаль, соціальні мережі. На превеликий жаль, оце, скажімо, ментальність сучасна і середники її викорінюють з нашого життя такий прошарок суспільства, який ми колись називали інтелігенцією. Інтелігенція завжди є на чолі народу стоїть. Це є люди, які є освічені, які, може, не кричать сильно. Вони знають свій фах, своє місце, вони можуть багато чого сказати. Але в нас є криза інтелігенції. Чому? Тому що в 90-х роках, коли панував криміналітет, після криміналітету настав період, коли той криміналітет мусив якось укультуритися. І вони пішли в владу, в депутати і все робили грошима. Очевидно, професія вчителя, професора, лікаря зійшла на ніщо. Саме тоді це все спричинило корупцію, тому що в основі життя народу стали гроші, матеріалізм такий. Хоча тоді було багато патріотів, людей ідейних в 90-х роках, і ще вони старалися тягнути власними ініціативами все. Зважте, що маса музеїв, маса будинків просвіти, дуже багато соціальних ініціатив. Вони абсолютно лягали на плечі тих, які це розпочинали. Це були люди ідейні. Але зараз ми маємо, зокрема, і кризу інтелігенції. Чому? Тому що інтелігентним не є чоловік, який гарно вбрався, який купив собі диплом, який має великі гроші. Інтелігентною є людина, яка, по-перше, має знання, але чесно здобуті, яка має життєвий досвід, культуру. Інтелігенція формується у людині. І нам зараз дуже потрібно інтелігентів. Бо якщо ні, то будемо далі чинити ті самі помилки. Зараз засоби масової інформації у руках олігархів.
Сьогодні олігархи, якщо захочуть з людини чесної, прозорої, справді, ну, та не безгрішної, зроблять останнього ворога, а з ворога зроблять приятеля. Це є те саме, що було з Адамом і Євою в раю. Коли диявол в формі змія пропонує Єві прекрасне майбутнє, тільки щоб вона одне зробила – порушила заповідь Божу. І це саме воно діється тепер. Через засоби пропаганди, в тому числі української, ми, на превеликий жаль, звертаємо уваги не на те, що потрібно. Треба дивитися далекоглядно, дорогі. Далекоглядно. Я переконаний, що настав час України на міжнародній світовій арені. Тому що наш народ століттями вже заплатив за свободу, як казав патріарх Йосиф, морями крові і горами трупів. Але дуже важливо, щоб ми впевнено використали цей шанс і стали для світового суспільства тим дзвоном, який би пробудив сумління європейської демократії, світової, пробудив сумління різних сфер суспільства, в тому числі церкви, християнства радше також, яке європейцям, здається, переїлося і світові, і думають, що вони знайдуть нову модель, побудують новий Вавилон, який, очевидно, успішно впаде. Без Бога, без Його руки допомоги нам нічого не вдасться. Зараз триває боротьба не так за зброю якусь іншу, як за зброю, яким є людська душа. Адже вона мотивує людину до боротьби, до того, щоб людина йшла вперед. І щоб цю душу змотивувати, потрібні серйозні такі аргументи, але вони є духовного характеру. Любов до України, віра упевнена, непохитна, що ми вже на дорозі боротьби, на дорозі перемоги, тому що якщо б ні, ми б вже впали у перші дні війни.
Ну і любов, яка мотивує боротися. Це вони є тими, які є гарантами успішної нашої боротьби і перемоги, якій не сумніваємося. Ну і, очевидно, дуже важливим, повторюся, фактором перемоги є інтелігенція. Щоби знову нам не казали: готуйте шашлики, все буде добре. Щоби знову ми не повелися на фільм, де нам покажуть образ керівника держави, і ми за той образ проголосуємо. Щоб ми вміли думати, аналізувати, дивитися вперед. Тут мова не про кандидатів якихось, тут мова взагалі про систему, яка склалася. Мені сьогодні вчителі кажуть, що діти у школах абсолютно не можуть запам'ятати ні вірші, ні табличку множення і ділення. Скажімо, все перекинуто на ту онлайн-освіту. Все є так, але ніхто з нас, думаю, свідомих не може втрачати розум. Розум – це дар Божий, воля, треба ними вміти керувати. Ніщо не замінить зустрічі з живою людиною. Жодна онлайн-зустріч тощо. Мабуть, треба піднімати найперше освіту. Піднімати освіту в школах, піднімати освіту в університетах, викорінювати хабарництво. І то чим пошвидше. Бо ми знову наступимо на ті самі граблі, якщо ми це не викорінимо. І тоді ми будемо тими, які дамо надію наступним поколінням людей в Україні. Ми маємо все. Людей, землю, волю. Тепер де боротьба, якою ми хочемо бачити Україну. І в мене десь таке закрадається відчуття, що хтось, крім війни, ще інформаційно руйнує нашу мрію, бо хоче побудувати свій образ України. Без Бога, без патріотів, без націоналістів. Але таких формує середовище аморфних людей. Недавно, знаєте, от спостерігати, недавно, протягом років спостерігаю останніх, як у Львові формується так званий то громадський простір. Той громадський простір гарно виглядає, але він такий безликий, хоча присвячений величним постатям України, зокрема останнього Мова йшла про громадський простір, присвячений Євгену Коновальцю, де так його, скажімо, зробили, що там Євгена Коновальця і не видно. Люди не терплять вищих за себе. А то були світочі, то були керівники, яких ставиться де на п'єдестал. Сам Христос каже, коли ви хочете, щоб світло світило, то треба поставити на свічнику, а не під ліжко. На превеликий жаль, є така тепер тенденція тих, які провадили нашу історію, таврувати, що вони є двозначні, що їх не сприйме суспільство, не об'єднає, їх ставиться немов би так на бік, на рівні з усіма. Таке враження, що у нас немає героїв. От. А пропонується якась така аморфна модель. І це є момент істини, головно не піддатися. І не сумніваймося одне. Бог є з нами і нас провадить. І це дуже тонко відчує кожна людина, від солдата в окопах до того, який є в тилу. Для того, щоб, можливо, не опускати рук, треба себе задіяти. Бо коли дивитися на війну через призму своїх телефонних екранів, тоді вона виглядає зовсім іншою. А час життя минає. І нема чого чекати. Треба тут і тепер включитися у цю боротьбу. Час боротьби є часом Великого посту і навпаки, який приготовляє нас до Воскресіння. І також до Воскресіння України потрібна боротьба. Боротьба і в першу чергу з собою, щоби не диявол не відібрав нам любові, віри і надії. Тих, хто має ці дари Божі, моліться за тих, хто їх втрачає. Як каже апостол Павло, носім тягарі один одного і так виконуємо закон Христа. Усім гарного дня. Слава Ісусу Христу!